Які коронки кращі? Металокераміка, діоксид цирконію чи керамічні? Мене звати Петро Качуровський, я лікар-ортопед і почну з головного. Найкращі коронки — це ті, які підходять саме вам, з урахуванням клінічної ситуації і показів лікаря. Загалом коронки можна поділити на два типи: металеві та безметалеві. Металокерамічна коронка. В її основі лежить металевий каркас, на який наноситься керамічна маса, і ми отримуємо ось таку конструкцію. Красиву, гарну, міцну. З її плюсів це доступність, з мінусів необхідно спиляти ваш зуб в більшому об'ємі, ніж це, наприклад, потребує безметалева коронка. Діоксид цирконію або цирконієві коронки міцні, об'єктивно естетичніші, стійкі до сколів, потребують значно меншого спилювання вашого зуба для їхнього виготовлення. Дисилікат літію або керамічні коронки. Висока естетика. Коли мова йде про зону посмішки, це вибір номер один. Тож, які коронки кращі? У своїй практиці я використовую усі, тому що є різні клінічні випадки, і для їх вирішення не можна обмежитись лише одним типом коронок. І пам'ятайте, за коронками теж потрібно доглядати, як і за власними зубами, і регулярно відвідувати професійну гігієну.